Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Світлана Миколаївна Воробейчик. Продовжуємо серію відео в рубриці «Запитання-відповіді» і сьогодні надамо відповідь на питання. Зайва податкова накладна в Єдиному реєстрі податкових накладних. Які мають бути дії платника ПДВ? І підключимо з вами презентацію для наглядності. Звичайно, всі платники ПДВ, складаючи і реєструючи податкові накладні, звичайно, можуть припуститися помилки. Помилки бувають різні, але, як з практики, найбільше питань виникає тоді, коли у нас є зайва зареєстрована податкова накладна в єдиному реєстрі. Таке можливо у нас у двох випадках. Якщо податкова накладна складена на постачання, якого не було взагалі, або з якихось причин у нас в єдиному реєстрі опинилося дві абсолютно однакових податкових накладних, але з різними датами або просто з різними номерами. І тоді в цьому випадку, звичайно, виникає необхідність її вилучення з єдиного реєстру податкових накладних для того, щоб стабілізувався наш реєстраційний ліміт. Яким чином ми з вами можемо це зробити? Звичайно, ми можемо це зробити виключно складанням розрахунку коригування до такої податкової накладної, за допомогою якого ми і виведемо в нуль всі показники такої складеної податкової. І тим самим змусимо наш реєстраційний ліміт дійти того вигляду, в якому він повинен бути, якби ми не допустили з вами помилку. За загальним правилом ми знаємо, да, що в принципі така зайва податкова накладна і розрахунок коригування для виведення її в нуль не повинен відображатися у нас ні в звітності покупця, ні в звітності продавця. Про це неодноразово казали і податківці. Є в єдиній базі податкових знань в підрозділі 101.24 роз'яснення з цього приводу. Ну, причина, звичайно, для всіх проста і зрозуміла, що у нас показники бухгалтерського обліку, звичайно, повинні відповідати показникам податкової звітності. Про це нам говорить пункт 44.1 нашого Податкового кодексу України.
Ну і звертаючись до нормативних документів, спочатку до Податкового кодексу пункту 192.1, також пункту 9 порядку номер 1246 нашого про податкову звітність з ПДВ і пункту 25 порядку 1307 про нашу податкову накладну, ми розуміємо, що незважаючи на те, яким чином опинилась така зайва податкова в єдиному реєстрі податкових, ми повинні з вами скласти, як ми сказали, зменшувальний розрахунок коригування. Такий розрахунок коригування в будь-якому випадку у нас складається продавцем. Але реєструвати його буде або продавець, або покупець, в залежності від того, є він платником ПДВ чи не є платником ПДВ. Тому давайте розбиратися, які це можуть бути розрахунки коригування. Ну, загалом у нас в цьому випадку може бути два типи розрахунків коригування. По-перше, доволі всім знайомий це РК з причиною 103 і РК з причиною 301 в шапці з типом причини 20. Давайте дивитися, коли який ми з вами будемо застосовувати. Звичайно, якщо у вас в єдиному реєстрі виключно одна зайва податкова накладна, то її вилучити можливо тільки лише одним способом – складанням саме РК з типом причини 103. А от якщо у вас в єдиному реєстрі є дві абсолютно однакові податкові накладні, виписані на одного ж і того ж платника ПДВ, абсолютно однаковою табличною частиною, тоді у нас з вами може бути інший випадок застосування РК уже з типом причини 301 виправлення помилки в шапці з причиною 20. Тобто такий РК може бути застосований тільки якщо, ще раз повторююсь, є дві податкові. Тобто, наприклад, виписані за передплатою 100% і потім виписані за відвантаженням. Тоді можемо застосувати РК з причиною 301. В чому різниця, да, застосування цих РК з причиною 103? Тому що навіть якщо у нас є дві податкові накладні, ми також можемо вилучити їх завдяки РК з причиною 103. Але знадобилася нам така можливість застосовувати РК з причиною 301 ще тому, що завдяки розрахунку коригування, як я вже казала, у нас повинен вирівнятися реєстраційний ліміт.
Якщо ми складаємо РК з причиною 103 і РК, і податкова накладна у нас є в межах одного періоду, то тут взагалі проблем у нас ніяких. У нас з вами реєстраційний ліміт що покупця, що продавця стає в той стан, в якому він повинен бути, якби ми цю помилку не допустили. Все в межах одного періоду, і в формулі нашого реєстраційного ліміту не з'являється всім нам знайома сума перевищення. Але ж якщо у нас з вами податкова накладна в одному періоді, а розрахунок коригування в іншому, то, на жаль, може виникнути той момент, що реєстраційний ліміт у продавця не стане в тій сумі, яка нам потрібна, зважаючи на те, що ми якби виправили помилку. Тому що саме сума перевищення нам і не дасть це зробити. А от якщо ми з вами використовуємо РК з причиною 301, то в цьому випадку, незалежно від того, коли у нас складена податкова накладна, в якому періоді буде складено розрахунок коригування, у нас все одно реєстраційний ліміт прийде в норму. Тому навіть якщо у вас було дві податкових накладних в реєстрі, і ви скористалися розрахунком коригуванням з типом 103 і реєстрація його, і складання відбулося в іншому періоді, що надало вам перекос в реєстраційному ліміті, то в цьому випадку ви маєте можливість використати порожній РК з типом причини у шапці 20. Тому давайте розбиратися, як складаються ці два типи РК, ну і, звичайно, зупинимось на прикладах. Почнемо з РК з типом причини 20. Звичайно, в такому РК є свої особливості заповнення як до табличної частини, так ще у нас буде особливість заповнення після табличної частини. Що стосується до табличної частини, тобто шапки, то в верхньому лівому віконечку у нас з вами, звичайно, перш за все проставляється інформація, хто буде реєструвати цей розрахунок коригування, ну, як і в будь-якому з розрахунків коригування. Ми з вами проговорили. Це може бути як продавець, так і покупець. Далі у нас з вами за порядком 1307 прописано, що заповнення полю не підлягає наданню отримувачі у нас не буде заповнюватись, да, в будь-якому випадку, хоча нижче буде стояти тип причини 20. Але ж в додаткових своїх роз'ясненнях контролери нам надали з цього приводу <clears throat> свою думку, що все ж таки, якщо такий розрахунок коригування буде реєструватися покупцем, то, звичайно, в цьому віконці не буде стояти хрестик, що він не надається отримувачу. Але якщо такий розрахунок коригування, особливо це буде стосуватися, звичайно, вже пустого розрахунку коригування з типом причини 20, то він не буде надаватися покупцю, тому що вже виведений в нуль, да, покупцю немає що коригувати, і його реєструвати буде безпосередньо сам продавець. Тому в цьому випадку в віконечки не надається, буде стояти хрестик. Що стосується подальшого заповнення заголовної частини, то, в принципі, вона нічим не відрізняється від заповнення будь-якого РК. Тобто дані покупця, дані продавця, дані податкової накладної, яка коригується, все зазначається в звичайному режимі. Йдемо з вами далі до табличної частини. Ну, по великому випадку тут теж без будь-яких особливостей, за виключенням того, що у нас тут, як я сказала, є особливий тип причини. Це причина 301, яка буде зазначена в графі 2.1 цього розрахунку коригування. Має назву «Виправлення помилки». Ну і, звичайно, не забуваємо, що в графі 2.2 ми проставляємо групу коригування, і у нас з вами буде стільки груп коригування, скільки найменувань було в податковій накладній. Якщо ми будемо з вами реєструвати порожній розрахунок коригування, про який ми казали, для того, щоб просто наш реєстраційний ліміт став належну суму, то, звичайно, ця таблична частина взагалі заповнюватись не буде. Ну і, як я сказала, найбільшою особливостю складання цього РК у нас є з вами заповнення після табличної частини інформаційних полів. Інформаційне поле 1 у нас з вами передбачено для того, щоб ми зазначили дані, дату, номер, реєстраційний номер податкової накладної, яка залишається в єдиному реєстрі податкових накладних, тобто є вірною.
І також маємо інформаційне поле 2, де у нас з вами повинно бути зазначено той розрахунок коригування, його теж дату, номер, реєстраційний номер, яким попередньо виведено в нуль дані тої податкової накладної, які ми з вами коригуємо. Ну і давайте, звичайно, швиденько приклад. Підприємство «Прилад» в липні у нас отримало від покупця ТОВ КР попередню оплату за картоплю в сумі 48 гривень. Відвантажило цю картоплю покупцю у серпні. Приладом помилково складено і зареєстровано в єдиному реєстрі дві податкові накладні, а саме податкова номер 2 від 21.07.25 року по передоплаті і податкова номер 7 від 23.08.25 року на постачання. В обох податкових у нас абсолютно однаковий покупець, абсолютно однакова номенклатура, суми. Тобто ми з вами маємо можливість скористатися виправленням помилки типом 301 в шапці з типом 20. Помилку ми з вами виявили 5 вересня 2025 року. Ми розуміємо, що вірна податкова у нас з вами – це перша від 21.07.25 року. Саме її, вона й повинна залишитись в єдиному реєстрі податкових, а до податкової номер 7 від 23.08 ми повинні з вами скласти зменшувальний розрахунок коригування. Так як у нас покупець платник ПДВ, то зареєструвати цей РК повинен саме він. Як буде виглядати такий розрахунок коригування? Ви бачите, в дотабличній частинці ми ставимо хрестик, що реєструє у нас покупець. Видається цей РК нашому покупцю, тому хрестика, ви бачите, немає там, де не підлягає видачі, але тип причини 20 зазначається. Реквізити в шапці покупця і продавця у нас в звичайному режимі, і, як ви бачите, таблична частинка у нас з вами номер за порядком, номер, так як у нас був один рядочок в податковій, тобто він буде одним і в розрахунку коригування, тип причини 301, група коригування 1, зазначаємо всі необхідні дані стосовно нашого товару і за стовпчиком коригування вартості виводимо в мінус кількість і, звичайно, таким чином маємо від'ємне значення в обсягу постачання і в сумі ПДВ. І ці дані, звичайно, будуть перенесені в розділ А.
Як би все зрозуміло. Якщо ж ми з вами складаємо розрахунок коригування з типом причини 103, теж він у нас, як то кажуть, передбачений для багатьох випадків. І для того, щоб вилучити зайву податкову, і для того, щоб скласти його, коли у нас відбувається повернення товару, і коли у нас повернення коштів відбувається. Тобто для всіх цих випадків використовуємо РК з типом причини 103. Тут взагалі можна сказати, що якихось дуже великих особливостей ми з вами не маємо. Звичайно, знов-таки повертаємось до шапки, да, в залежності від того, хто буде реєструвати, зазначаємо про це в шапці. Дата такого РК у нас з вами, звичайно, буде тоді, коли ми виявили безпосередньо таку помилку. Якихось особливостей складання, заповнення табличної частини теж у нас з вами немає. Ми виводимо в нуль показники за сьомим стовпчиком, таким же ж чином, як і в попередньому прикладі, мінусуємо кількість і тим самим маємо від'ємний обсяг і суму ПДВ. Ну, давайте теж роздивимось приклад. У січні 2025 року підприємство зареєструвало непотрібну податкову на папір. 16 пачок за ціною 75 гривень з ПДВ на 1200 гривень. Податкова у нас датована 10.01.25, зареєстрована 11.01.25. При цьому у нас помилка виявлена в залежності від того, в якому періоді можемо мати різні наслідки. Якщо у нас помилка і виявлена в січні, то ми складаємо РК 31.01, наприклад, реєструємо його до 14.12, і в цьому випадку у нас ніякої суми перевищення не виникне, тому що податкова РК у нас в одному періоді. Тут все у нас добре, да? Але якби у нас з вами помилка виявилась на початку лютого 25-го, і, наприклад, РК було складено 1.2, або у другій половині лютого, то і складено там, скажімо, в кінці лютого, або навіть якщо і РК у нас з вами складено в січні, да, а реєстрація пройшла в кінці лютого, то в цих випадках у нас з вами завжди буде сума перевищення, яку, на жаль, якщо у нас є тільки одна податкова накладна, ми з вами не зможемо виправити.
Ну, тому давайте швиденько роздивимося ще приклад стосовно заповнення такого РК. За даними прикладу, коли у нас з вами помилка виявлена в січні, 31.01 складаємо розрахунок коригування. Теж, бачите, робимо відміточку, так як у нас покупець є платником, то він його буде реєструвати. Дані податкової, яка у нас з вами виводиться в нуль, дані покупця-продавця в звичайному режимі і таблична частина. Теж у нас з вами одна номенклатура, тому один рядочок в розрахунку коригування. Тип причини ви бачите 103, група коригування у нас одна. За сьомим рядочком в мінус виводимо кількість і маємо з вами від'ємне значення, як я казала, в обсязі та сумі ПДВ. Таким чином, ви бачите, що у нас з вами є можливість виправити помилку, якщо у вас в єдиному реєстрі податкових накладних закралась зайва податкова. Яким чином її виправляти? Все залежить від тої ситуації, яку ми з вами розбирали. Як завжди, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Також будемо дуже раді зворотньому зв'язку та питанням, на які ви бажаєте отримати відповіді. Дякую за увагу, до нових зустрічей!